Вітаю! Щороку учнівські колективи стають більш розмаїтими. Виразніше видно особливості когнітивного, емоційного, фізичного і комунікативного розвитку школярів та їхні освітні потреби. Педагоги частіше відчувають, що традиційні підходи в організації освітнього процесу не дають змоги ефективно працювати з дітьми, які мають різноманітні освітні потреби в навчанні. Учителі мають навчати багатоманітні класи, задовольняючи потреби всіх дітей. Отож, восьмий модуль курсу присвячено темі диференціації. Ми розглянемо, що таке диференційоване навчання, чим воно відрізняється від традиційної вчительської практики, як планувати диференційоване навчання та впроваджувати його у навчальний процес, що можна диференціювати і як це слід робити. Спершу розберімося з поняттям диференціації. Вона виникає з огляду на відмінності між учнями, способи їх навчання, компетентності та індивідуальні інтереси. Отже, диференціація – це організований, але гнучкий спосіб активно коригувати методи навчання. При цьому враховують освітні потреби, здатності та можливості кожної дитини, щоб досягти максимального зростання. Щоб почати диференціювати, треба зрозуміти, як учні вчаться і що вони знають. Для цього використовуйте постійний зворотний зв'язок та спостерігайте. Нерідко буває так, що навчання у класі здійснюють за принципом «один розмір підходить всім» або «одну вправу виконують усі». На відміну від цього, диференціація орієнтована на кожну дитину і робить акцент на різні інструменти навчання та оцінювання. Вони мають бути справедливими та гнучкими, а також ефективно залучати всіх учнів до навчання, тобто забезпечувати посильні для дітей завдання. Як результат, навчання школярів поліпшується. Тож, диференційоване навчання слід розглядати як концептуальний підхід і практичну технологію організації роботи вчителів. За ним насамперед визнають, що всі учні різні. А відтак, завдання вчителів – виявити ці відмінності та вибудувати освітній процес так, щоб забезпечити оптимально ефективний навчальний досвід для всіх дітей. Тепер детальніше розглянемо роль учителів у застосуванні диференційованого навчання. На уроках учителі починають з того рівня, який мають учні, адже переконані, що індивідуальні навчальні можливості дітей дуже важливі. На цьому й будують освітній процес. Учителі шукають різні шляхи для того, щоб кожен учень та учениця отримали якомога глибші знання. При цьому педагоги гнучко ставляться до часу, застосовують різні навчальні стратегії та стають для своїх учнів колегами. Це роблять, щоб переконатися, що і тема, яку вивчають, і навчальна атмосфера пристосовані до потреб учнів.
Їх не змушують адаптуватися до стандартних шаблонів, а намагаються навчальні шаблони підлаштувати під школярів. Учителі та учні співпрацюють під час навчання. Педагоги мають знати, чого важливо навчити, що і як оцінювати, як змінювати підходи до навчання. А також як, залежно від різних цілей, забезпечувати плідну роботу на уроці та раціонально використовувати час. Учні ж можуть розказати про це, якщо вчителі залучають їх до процесу навчання і оцінювання. Учителі – це лідери. Важливо, що, як і всі успішні лідери, вони ведуть дітей за собою без поспіху, крок за кроком, при цьому приділяючи увагу кожному учневі і учениці та створюючи можливості працювати разом. Діти та вчителі спільно планують, визначають цілі, відстежують прогрес, аналізують успіхи та невдачі, намагаються покращити результати. І, що дуже важливо, не бояться вчитися на власних помилках. Але як впроваджувати диференційоване навчання у щоденну практику? Пам'ятайте, що немає єдиної формули для підготовки уроку із застосуванням диференційованого підходу. Проте, все ж існує одна обов'язкова умова для успішного навчання. До початку роботи потрібно чітко усвідомлювати кінцеву мету і результат, а також планувати свої дії для їх досягнення. Тепер розглянемо технологію, що допоможе поступово перейти від традиційних методів до практики, орієнтованого на потреби учнів навчання. Вона містить набір індикаторів якості, за якими можна визначити ефективність диференційованого навчання. Крім того, технологія описує етапи, які мають пройти вчителі для її опанування. Разом індикатори та етапи допоможуть педагогам окреслити власний шлях до напрацювання диференційованих методик та вдосконалити їх застосування на практиці. Розгляньмо п'ять індикаторів якості. Це учителі, зміст, учні, навчання, тобто процес, та оцінювання. Зупинімося на кожному індикаторі детальніше. Отже, перший індикатор якості стосується роботи вчителів. Власне, багато в чому диференційований підхід ґрунтується на тих самих цінностях, що й уся педагогічна діяльність. Водночас деякі з них настільки важливі, що їх варто наголосити окремо. Це розуміння того, у який спосіб учні навчаються та особливостей їхньої поведінки, прагнення забезпечувати освітній процес високого якісного рівня, бажання та готовність постійно професійно зростати та розвиватися. Навчаючи дітей, не обмежуйтеся знаннями про їхні труднощі та слабкі сторони. Учителям слід насамперед визначити сильні сторони та компетентності школярів і спиратися саме на них.
Наступний індикатор – це зміст. Він пов'язаний зі стандартом та програмою навчання. Узагалі, практику диференційованого навчання застосовують, щоб якомога більше учнів опанували стандарт та програму. Тому в контексті цього підходу наповнення уроку залежить від двох чинників. З одного боку, воно визначається державними вимогами, а з іншого – інтересами та здібностями самих учнів. Диференційоване навчання орієнтоване насамперед на учнів. Тобто, якщо обирати між орієнтиром на учнів та навчальну програму, пріоритетом мають бути діти. Отже, цей принцип спонукає вчителів змінювати свою практику проведення уроків, відмовитися від зосередження на змісті. Натомість будувати освітній процес навколо результатів навчання конкретної дитини, її знань, умінь і навичок, тобто впроваджуючи особистісно орієнтований підхід. Тепер розгляньмо індикатор навчання. Він стосується набору методів і прийомів, наочних та технічних засобів, які вчителі використовують у своїй практичній діяльності. Більшість педагогів постійно шукає нові методичні ідеї чи засоби. Але чи завжди ці ідеї допомагають розв'язати труднощі у навчанні дітей у класі? Саме це запитання слід ставити собі. Оцінювання – невіддільна складова диференційованого навчання. Ефективність освітнього процесу залежить від регулярного моніторингу прогресу учнів у формуванні знань, умінь і навичок, а також від взаємодії та зворотного зв'язку між учителями та учнями. Є усталена думка, що головна функція оцінювання – це виставлення оцінок за успішність дітей у вивченні певних предметів. Проте ця концепція набагато ширша. Тому, говорячи про оцінювання як про індикатор якості, ми маємо на увазі використання його даних для визначення впливу навчання. Отже, слід говорити не про оцінку як констатацію факту, а про оцінювання як про процес. Під час нього вчителі відстежують успішність учнів, щоб вчасно реагувати на виклики. Простіше кажучи, дитина не може отримати погану оцінку за те, що вона чогось не знає. Невиконання завдання – це сигнал для педагогів, що в учня чи учениці є певні труднощі. Отже, дитина потребує підтримки вчителів чи однолітків. Інструмент, який допоможе якісно аналізувати учнівську успішність, це формувальне оцінювання. Шаблони для нього ми залишимо в додатку. Більше про формувальне оцінювання ви дізнаєтесь з курсу «Оцінювання без знецінювання». Повернімося до етапів диференційованого навчання. Їх п'ять. Перший етап – рефлексія. Тут важливі бажання діяти та певні навички. На цьому етапі вчителі мають чітко усвідомлювати, що вони працюють у багатоманітних класах і навчають різних учнів. Вагомими є успіхи і досягнення кожного учня та кожної учениці. Щоб порефлексувати, подумайте над такими запитаннями.
Що я зробив чи зробила і як це допомогло учням? Як я можу змінити чи покращити свою практику і що мені для цього потрібно? Це допоможе ретельно оцінити власні знання та рівень майстерності, виявити, наскільки методи і способи навчання задовольняють потреби усіх дітей у класі. Учителям слід регулярно проводити рефлексії. Пам'ятайте, що всі учні та класи різні. Можливо, на одному етапі навчання чи в одному класі все працюватиме добре і зміни не потрібні, а в іншому традиційні методи та способи навчання не задовольнятимуть освітні потреби учнів. Другий етап – це оцінювання програми навчання. Яким є зміст навчання та які вимоги до учнів? Ось запитання, на які слід звернути увагу на цьому етапі. Учителі можуть адаптувати змістове наповнення самостійно, керуючись державними вимогами. Варто визначити і виокремити найважливіші складники змісту, загальні ідеї та поняття, які мають засвоїти учні. Також докладно ознайомтеся з методичними рекомендаціями щодо викладання предмету для попереднього і наступного років навчання. Це слід зробити для того, щоб визначити базовий зміст і те, що можна використати як доповнення або дати учням на глибше опрацювання. Третій етап – аналіз індивідуальних особливостей учнів. Навчання диференціюють заради дітей, тому, використовуючи цей індикатор для з'ясування поточної ситуації, дайте відповіді на такі запитання. Чи є у класі учні, які не працюють на уроці, та чому? Що я можу зробити для таких дітей, щоб вони були успішними? Кому я приділяю більше уваги та чому? Кому зазвичай приділяю менше уваги та чому? Вивчаючи дітей, учителі повинні поміркувати про можливі причини низької успішності дитини та про свою роль у цьому. Зазначимо, що з'ясування індивідуальних особливостей учнів допоможе вам визначити різні критерії для об'єднання дітей у групи. Наприклад, під час створення груп з навчальною метою, тобто залежно від компетентностей учнів, складності навчального матеріалу чи завдання. Або ж з організаційною метою, тобто з урахуванням динаміки стосунків у колективі. Скажімо, ви можете з'ясувати, як учні знаходять спільну мову та взаємодіють, коли працюють над розв'язанням завдання. Четвертий етап – планування уроків на основі поєднання науково обґрунтованих та особистісно орієнтованих методів. Головна мета цього етапу – це збалансувати викладання нового матеріалу, допомогти учням, які мають труднощі у навчанні, та збагатити освітній процес для всього класу. Тому передусім потрібно відповісти на запитання, Які методи є найбільш придатними та чому? Що допоможе проводити цікаві і пізнавальні уроки для всіх? А далі починайте планувати. Спершу складіть перелік навчальних тем, які діти мають опанувати. Вкажіть у ньому різні види діяльності, які допомагатимуть учням засвоїти матеріал. А потім відкоригуйте цей план так, щоб матеріал можна було вивчати на різних рівнях складності. Далі потрібно поміркувати над тим, для яких учнів краще підходять ті або інші форми роботи. Немає значення, про який навчальний предмет йдеться. Важливо, аби вчителі давали дітям змогу починати знайомство з певною темою відповідно до ступеня їхньої підготовленості. Тобто потрібно забезпечити їм можливість долучатися до освітнього процесу на різних рівнях залежно від індивідуальних здібностей. Це доволі складне завдання. Виконати його вам допоможе спеціальна методика, яка має назву піраміда планування. Піраміда складається з трьох частин. Її основу становлять знання, вміння і навички, які мають засвоїти всі учні. У середній частині міститься те, що має опанувати більшість дітей, а вершина піраміди охоплює зміст чи форми роботи, які опанують лише деякі. Так, усі учні вивчають один і той самий зміст, але вимоги до їхніх навчальних досягнень відрізняються. П'ятий етап – вдосконалення практики на основі фактичної інформації. Будь-які виклики під час навчання педагоги мають сприймати як ресурс для вдосконалення. Відтак, важливі запитання на цьому етапі – це: наскільки ефективним був навчальний процес? Що пішло не так та чому? Намагайтеся шукати конкретні факти на підтвердження ваших відповідей. Отож, крім неперервного аналізу інформації про учнівську успішність, треба рефлексувати й щодо власної діяльності. Саме на основі цієї рефлексії ви зможете добирати оптимальні методи і форми роботи для організації освітнього процесу. Тож підсумуємо етапи правильної організації диференційованого навчання. Рефлексія. Вчителі повинні мати бажання діяти, бути готовими до змін, критично оцінювати свої знання, вміння і досягнення. Оцінювання навчальної програми. Шукайте відповідь на запитання, яким є зміст навчання та які вимоги до учнів. Аналіз індивідуальних потреб учнів. Подумайте, хто з учнів потребує підтримки та якої саме. Планування уроків на основі поєднання науково обґрунтованих та особистісно орієнтованих методів. Використовуючи трикутник планування, збалансуйте викладання матеріалу. Тобто надавайте допомогу учням, які мають труднощі у навчанні, та збагачуйте знання інших школярів. Вдосконалення практики на основі фактичної інформації. Рефлексуйте щодо своєї діяльності та сприймайте виклики як ресурс для вдосконалення. Отже, диференційоване навчання систематизує підхід до освітнього процесу загалом. При цьому педагоги отримують змогу організувати роботу на уроці, врахувавши індивідуальні освітні потреби учнів. До зустрічі!